У Карпатах ведмідь напав на людину. У якому стані потерпіли і чому хижак взявся атакувати? Про це та більше розкажемо вже за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Троє людей загинули та ще щонайменше тридцять п'ятеро постраждали. На трасі Київ-Чоп біля села Чишки масштабна Д Т П. Там зіткнулися вантажівка, мікроавтобус, легковий автомобіль та пасажирський рейсовий автобус Варшава-Одеса. Відомо, що від отриманих травм загинули водій та пасажир вантажівки, а також пасажир автобуса. В лікарні доправлено двадцять двох постраждалих, серед них є діти. У найважчому стані шістдесятирічна жінка. На місці працюють усі служби, поліція, рятувальники та медики. На дорозі організовано реверсний рух. Там утворилися значні затори. Більше про стан потерпілих та обставини Д Т П розкажемо у наступних випусках Т С Н. На Одещині вночі росіяни вдарили балістичними ракетами по фермі, де вирощують гриби. Четверо працівників, серед яких шістнадцятирічний підліток, загинули на місці. Ще десятеро цивільних дістали травми та поранення. Людей до лікарні забирали швидкі. Рятувальникам довелося три години розбирати завали і шукати зниклих. Живими вдалося дістати чотирьох робітників. Наша знімальна група працює на місці. Усі подробиці рятувальної операції дивіться у наступному випуску Т С Н онлайн.
Важко було насправді, дуже важко тут працювати, було мало місця, дуже багато людей, паніка, крики були. І ще дуже ускладнювало те, що була повторна повітряна тривога. Якраз цей момент, коли людей спускали з другого поверху, треба було так само всім оперативним службам, так само в безпечне місце, тому що ми вже знаємо про повторні, ми втрачаємо так само своїх людей.
У лікарні на Одещині вранці помер сорокавосьмирічний чоловік, який дістав важкі поранення напередодні під час балістичної атаки. Таким чином, кількість жертв удару зросла до дев'яти. Ще восьмеро людей із різними травмами залишаються у лікарнях. За загиблими на Одещині сьогодні оголосили жалобу. Нагадаю, ворог вдарив по порту в середу ввечері, спрямувавши туди дві балістичні ракети. Протягом чотирьох днів це вже була третя атака по порту. Кожного разу росіяни цілили у цивільні судна, намагаючися зірвати роботу морського коридору. На Херсонщині троє людей дістали поранення. Постраждала медсестра лікарні, куди росіяни скинули вибухівку із безпілотника. А під час обстрілу обласного центру поранення дістав чоловік. Пошкоджено чотири багатоповерхівки, п'ять приватних будинків. Також окупанти обстріляли тролейбус і швидкі. У селі Давидів Брід працівник дорожньої бригади на спецтехніці наїхав на ворожу вибухівку. Він поранений. Цієї ночі у Куп'янську на Харківщині зайнялися пожежі. Ворог з артилерії вдарив по житлових будинках. Гасили займання посеред ночі і в Люботині. Через влучання шахеда загорілася трава та пошкодило будинки. А в Черкаській Лозовій напередодні ворог знищив оселю родини з дітьми. Подружжя та трійко малих дивом вціліли.
п'ятдесят п'ять населених пунктів обстріляли росіяни на Сумщині, били по цивільній інфраструктурі, зруйнували дев'ять будинків, млин, вежу мобільного зв'язку. У Краснопільській громаді еф пі ві-дронами пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. У Миропіллі каби поцілили по адмінбудівлях. Також окупанти розбомбили приватне підприємство у Шалигиному. Окупанти сунуть на Покровському напрямку і, вочевидь, змогли захопити Миколаївку, Красний Яр та Крутий Яр, що неподалік міста Мирноград. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. За інформацією Генштабу, на Покровському відтинку наші бійці відбили двадцять чотири атаки. Основні бої точаться біля Селидового та Крутого Яру. Стільки штурмів було і на Курахівському напрямку, а на Торецькому загарбники за підтримки авіації намагалися вісім разів прорвати нашу оборону. Найгарячіше у районах Торецька та Щербинівки. зе ес у намагаються тактично обіграти ворога і контратакувати із флангів. Загалом на фронті відбулося впродовж доби сто шістдесят дев'ять бойових зіткнень. шістсот шістдесят шість тисяч солдатів. Настільки зменшилася російська армія за останні дев'ятсот шістдесят днів. Лише напередодні сили оборони знищили тисячу сто сорок одиниць особового складу, а також три з половиною десятки бойових броньованих машин, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, більше восьми десятків машин та автоцистерн. Від початку повномасштабного вторгнення знищено вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят три танки, дев'ятсот сімдесят шість комплексів протиповітряної оборони ворога, тисячу двісті двадцять дев'ять реактивних систем залпового вогню, збиті триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, затоплені двадцять вісім кораблів і катерів та одна субмарина. Посилити позиції України та відносини із партнерами, аби створити необхідну справедливу атмосферу для чесної дипломатії. Під час візиту до Італії президент України обговорив план перемоги з італійською прем'єр-міністеркою. Володимир Зеленський зазначив, розмова з Джорджією Мелоні була продуктивною, обговорили всі аспекти плану. Також глава держави подякував Риму за надану нашій країні безпекову допомогу, роботу на рівні Великої Сімки та Євросоюзу. На сьогодні у Володимира Зеленського анонсовано ще кілька зустрічей. За повідомленнями йдеться про аудієнцію із Папою Римським, а також візит до Німеччини і переговори із тамтешніми канцлером і президентом. Підозрюють, що ті допомагали Росії обходити нафтові санкції. Уряд Великої Британії веде розслідування проти тридцяти семи фірм. Як повідомляє бі бі сі, із грудня дві тисячі двадцять другого влада досліджувала діяльність більш як півсотні фірм. Але частину справ закрили без жодних штрафів. Назви фірм Лондон не розкриває, хоча раніше стало відомо про схеми, які використовують британські покупці. Разом із постачальниками вони доправляють російську нафту до третіх країн, де переробляють її, а вже потім імпортують нафтопродукти до Сполученого Королівства. Нагадаю, у грудні дві тисячі двадцять другого країни Великої Сімки та низка інших держав запровадили ембарго на імпорт російської нафти морем та граничну ціну на цей продукт. Барель російської нафти не може коштувати більше шістдесяти доларів. Якщо ціна перевищує такий показник, фірмам з країн, що приєдналися до санкцій, торгувати російською нафтою заборонено. Саме ці обмеження Москва і її торгові партнери намагаються обійти. Чи реально повністю ізолювати Росію від цивілізованого світу і чому деяким начхати на міжнародний порядок? Напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Трьох паліїв, які полювали на військові авто та залізничне обладнання, затримали в Одесі. Легку роботу за російські гроші у соцмережах знайшов двадцятидев'ятирічний одесит, а згодом долучив до диверсій і двох знайомих. На замовлення російських кураторів молодики підпалили військовий пікап у середмісті, а далі сигнальне обладнання на залізничній станції. Все це зняли на відео, щоправда, обіцяних грошей від ворожих кураторів так і не отримали. Зловмисників затримали. За скоєне трійці загрожує довічне ув'язнення. Півтонну ворожу бомбу, що не здетонувала під час обстрілу, знешкодили сапери на Харківщині. Це сталося у селі Черкаська Лозова. Ворожа фугасна авіабомба під час падіння зачепила стіну приватного будинку та увігналася у землю.
Сьогодні ми працювали звернення громадян. Напередодні був авіаційний ворожий обстріл передмістю Харкова.
Жителям дуже пощастило, що боєприпас не вибухнув, кажуть сапери.
Виявили авіаційну бомбу, яка не спрацювала.
Бомбу відкопали, завантажили в автівку та вивезли на підривний майданчик.
Це була авіаційна бомба ФАБ п'ятсот. Ми її вилучили і вона.
Втекли із розстріляного окупантами Покровська і сподівалися на спокій у невеличкому селі на Дніпропетровщині. Однак ворожі снаряди знайшли їх і тут. У Дніпрі медики лікують поранену цивільну із Донеччини. Вона поралася на подвір'ї, як поруч розірвалися чотири касетні боєприпаси. Уламки посікли тіло, розтрощили ногу та пошкодили легеню. Утім, на межі втрати свідомості жінка найбільше переймалася. Чи не постраждала донька? Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна продовжить.
Юлія не випускає з рук телефон, постійно переглядає світлини доньки, за якою дуже сумує. А ще, каже, майже не спить. Страх вибухів наче в'ївся у мозок. Кожен гучний звук лякає.
Засинаю і от прям так от Під, підриваюся і звуки в голові. Оце прям цей звук запам'ятався. Страшно все одно. Чую вчора сирена, ще страшно якось, щоб сюди такого не трапилось тут.
Кілька місяців тому з чоловіком та донькою Юлія виїхала з Покровська на Донеччині. Житло знайшли в одному з сіл Межівської громади на Дніпропетровщині. Думали, тут буде спокійніше. Не судилося.
Я хотіла вивісити стірку. І тільки двері відкрила, і чотири касетні бомби прилетіли прямо в двір. Я впала і тоді вже тільки пам'ятаю, як везли на машині.
Уся посічена уламками на межі втрати свідомості, Юлія найбільше переймалась, чи не вискочила донька за нею на двір.
Це що дитина була в домі, а так вона взагалі на вулиці гуляла. Це так вона так сталося, що вона зайшла додому просто. Страх, взагалі нерозуміння, що, що сталося.
Чоловік разом з сусідами доправив Юлію до районної лікарні. Вже звідти у тяжкому стані її перевезли в обласну.
В легені та в ногу залетіли відламки. Лікарі на місці зробили все можливе, провели дві операції, одну дренаж легенів і другу наклали апарат зовнішньої фіксації на ліву ногу. Зупинили кровотечу.
Уже в лікарні Юлія дізналась, що будинок встояв, але уламки від ворожих снарядів побили дах, вікна, потрощили автівку та металевий паркан. Відео понівеченого подвір'я надіслав чоловік. Медики кажуть, Юлія одужає, рани потроху загоюються, днями жінку мають перевести з реанімації, а от з наслідками стресу набагато складніше.
Працюють наші лікарі, психологи, допомагають їй прийти в себе, тому що по очам Юлії було видно, коли вона поступала, що страшний жах знаходиться в її очах і втома від того, що сталося.
Жінка дочекатись не може, поки її відпустять з лікарні. Щойно повернеться, каже, забере доньку і поїде з нею подалі, на захід. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Моторошні наслідки урагану Мілтон в американській Флориді. Повідомляють про шістнадцятьох загиблих після удару стихії. Три мільйони людей лишаються без світла. Точну кількість жертв влада штату обіцяє надати згодом. Каже, загального списку поки немає. Невідомий наразі і масштаб збитків, але завдані стихією руйнування значні. Пошкоджено житлові будинки, торговельні та офісні приміщення. Відомо про руйнування церкви і стадіону. Сильні паводки, що прийшли з ураганом, подекуди вимили кількаметрові ями на дорогах великого міста Орландо. Водіїв з того району закликають бути обережними. Влада Флориди тим часом просить людей, що евакуювалися, не поспішати із поверненням додому.
На Прикарпатті на людину напав ведмідь. п'ятдесятирічний чоловік пішов в ліс по гриби, як на нього вискочили двоє маленьких ведмежат, а за ними їхня розлючена мати. Вона повалила чоловіка на землю і почала шматувати. Чоловік врятувався тільки тому, що працював лісником і був досвідченим мисливцем. Знав, як поводитися із ведмедем. Із чисельними ранами по всьому тілу ледь дістався дому, де вже дружина викликала швидку. За словами медиків, чоловік народився у сорочці. Більше про щасливий порятунок розкажемо вже у наступних випусках Т С Н онлайн.
Що я не вставав, ну, лежав і так, що лишила мене лежачого, і вже то другий раз. Бо я раз лежав і почав вставати, і вона перебігла і далі вона почала їсти. І другий раз, ну, другий раз мене повалила на землю. Я вже більше не вставав і так підійшла трошки далі, і, і так я відліз.
Рани різного характеру, кусані, різані, колоті. Тобто є навіть рани на лівій верхній кінцівці, яка йде скрізна, зверху, чи то кіготь такий великий, чи що, що вона заходить в верхній третині передпліччя, виходить в нижній. І, і так само китиці, бо він казав, що він, як оборонявся, то він запихав їй руки в рот. Зазвичай, як ведмідь нападає на людину, то він дійсно, можна сказати, що народився в сорочці.
Полярне сяйво в небі над Україною. Спостерігали цю красу одразу у декількох регіонах. У яскраво-рожеві кольори забарвилося вечірнє небо на Київщині, Рівненщині, Вінниччині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Сумщині та Одещині. Неймовірні кадри опублікували місцеві телеграм-канали. Подібне явище також могли бачити жителі Канади, США, Ірландії, Німеччини, Великої Британії та інших країн. Спричинили цю красу потужні спалахи на сонці, а відтак геомагнітна буря, найсильніша за останні двадцять років. Зазвичай північне сяйво з'являється у полярних областях, в Арктиці та Антарктиці. Чи бачили ви цю небесну красу? Адже для України таке явище рідко поширене. Діліться враженнями у коментарях, а ще натисніть дзвоник і підпишіться на канал, аби не прогавити наступний випуск Т С Н онлайн. Він о чотирнадцятій. Побачимось!